Друзі, я вас всіх вітаю з Житомирщини. Ми з друзями сюди приїхали на риболовлю на декілька днів. Зараз ми з моєю собакою ходимо, збираємо гриби тут в лісі. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Тому прошу всіх підписатися, поставити свою вподобайку. Бо ми тут ловимо коропа. Сьогодні ми ще будемо з моєю подругою Аліною на човні ловити карася, бо ми вчора закормилися. Сьогодні ми будемо готувати смачні рецепти на кострі. М'яса, овочів. Обіцяю, буде дуже цікаво. Ми приїхали в неймовірне місце. Це озеро називається Плитниця. І воно утопає в лісу. А тут в лісі стільки всього росте. Вчора я тут знайшла білий гриб, але білих грибів зараз небагато. От сьогоднішній мій улов такий лисички. Зараз ще пошукаю лисички, що знайду. Потім тут є суниця. Тут от такі от цілі поля чорниці. Вона, до речі, смачна, ця лісова чорниця, але вона, ну, така, знаєте, не сильно солодка, вона більш кисленька. Бачите, скільки її? Якщо от придивитися, це все чорниця, от цілі поля. От така вона. Шкода, вона не знає, як шукати гриби. Доводиться самій. В такому лісі дуже важко, тому що тут, от бачиш якийсь бугорок, наприклад, відкриваєш, а там нічого нема. Дощів давно не було, і в такому лісі, от сосновому, дуже такі плотні. Дуже-дуже щільно все застелено голками. І де бачиш бугорки, а їх тут, наче, здається, дуже багато. Там просто-напросто пусто. Знайшла суниці. От, дуже смачно. Клас. Вони такі ще солоденькі лісові, ароматні, запашні. От. Не дуже їх багато. Тут ще люди місцеві з села ходять і весь час збирають і гриби, і суниці, і чорниці. Тому як повезе. Опа. Опа. Ай. Дивіться, яка краса. Це природа, так у нас? Там, бачу, стигла. Угу. Луня, на. Іди, на. Будеш суницю, на.
Але я вас застерігаю не повторювати за мною. Я беру тільки те, в чому я впевнена в лісі, що в ягодах, що у грибах. Те, що я не знаю, я просто минаю стороною. Все їсти не можна, бо можна потрапити і на отруйні ягоди, і на отруйні гриби. Самі знаєте, купу історій із життя, як назбирали в лісі гриби, потравилися і померли. Навіть рік тому, здається, була історія десь в інтернеті, що отак от назбирали в лісі гриби, і ціла родина, 9 чоловік, на жаль, вже нема. Дивіться, от який красень. Він же старенький, він же підсихає. Не будемо його чіпати. А ось тут ми рибалимо. Я вам зараз покажу наш табір. Почну з самого цікавого, звісно, з риболовлі. Човен потрібен, бо тут дуже часто риба уходить в зачіп і треба на човні її виважувати, ми це вже робили. Тут корабель, підсака, родпод, два робочих вудлища. Тут все, от столик для роботи. О, оце взагалі тема, у нас новий мат. Дуже зручно з ним, дуже зручно. Ваги. Погода сьогодні вітряна. Вчора в цей час вже був майже штиль. На цьому човні ми з Алінкою поїдемо от в той очерет. Отут ми закормили вчора точку. Отакий табір у нас. Там всі сидять, там кухня, там наш з Сашою намет, там Алінки з Сашою намет. Тут ще така специфіка водойми, що дуже багато торфу, і вода тут така темна, вона на вид наче чорна. І риба тут також, коропи тут чорного кольору. У нас є ціла купа бойлів. От, бачите, дуже багато. Але у нас нема ніяких черв'яків, тому ми зараз будемо в лісі шукати собі наживку. От нам позичили вудочку, у нас буде одна на двох. Ідемо. <laughs> Скажи, к такому тебе життя не готувала, да? Подружку собі знайшла. <laughs> Джонатан за мамою йде, все нормально.
Джоні, ти що, тут там комари.
Комари тут капець просто. Так, нам треба, знаєш, що шукати? Якісь палки, піднімати їх, якісь доски, і під ними мають бути черв'яки, бо земля...
Давай тільки ми підемо так, щоб ми запам'ятали дорогу назад.
Ну да, хороша пропозиція. Просто, ну, бачиш, дуже сухо. О, вон там дуже велике дерево. Добитчиці. Диви, перший.
Я не думала, що я так колись буду в своєму житті радіти знайденому черв'яку.
<laughs> Блін, реально дуже сухо і черв'я дуже мало. Я думала, ми ще з тобою швидко знайдемо їх і все.
Ніфігашечки.
Вообще, де вони всі?
Давай, якщо він тут був, то от в цю сторону.
Зараз у мене там вже якісь мурав'ї.
Бо тут кубло мурав'їне.
А. Коротше, будемо ловити ми на хліб. Нема черв'яків. В усьому лісі не можемо знайти черв'яків. Значить, такий у нас колектив, вони вчора боялися з нами їхати, а сьогодні вже вон пасажири зайняли свої місця.
Чекали.
Главні рибаки.
Да? Чекали на посадочку. Да? Умничка, умничка, ти назад уже?
Вона головне, щоб мамочка була рядом. А ну, диви, натримай. Я зараз піду в лодку, вона знову піде, інтересно, чи ні? Що, ти йдеш? Тільки не пригай в воду. Давай. Давай, стрибай. Давай.
О, молодець!
<laughs> Ти бачиш?
Да.
Главне, Аля, ти за хлібушек. Ти хочеш хлібушек охранять? <laughs> Не треба. Ні, ні, це для Лу, все, це для риби. У нас і так нема на що ловити. Ну все, можемо від'їжджати. Я навіть не знаю, як назвати цей колектив.
То були мокрі лівчики, а це тепер хто мокрі носики?
Как-то. <laughs> Да. Команда «Пушистые хвостики». Ну, у нас на четверых тепер одна удочка, кусочек хліба. Якщо ми поймаємо рибу, я думаю, це буде дуже успішно. А, тепер ти сіла, та що ти везеш?
Так гарно.
Чи я везу опять? Я не поняла. Хто везе? А, ні, я зараз везу.
Ти опять.
Все. Штурман Джонатан.
Правильно ми їдемо, Жоні? Курс верно держим?
От туди ми вчора годували, диви.
Да, боже, як красиво, Катюнь, подивись.
Ага. Ой, клас.
Шикарно.
Ну, я сподіваюся, що тут нас жде риба.
Шикарно.
Треба розкласти вудочку. Ну, годували ми так, щоб звичайною вудкою закинути перед собою. Все. Буквально годинку будемо сидіти, намагатися спіймати. Вийде чи не вийде. Зараз побачимо.
І так, ми ведемо наш репортаж з камишей. В камишах сиділи я, Катя, Луня і Джонатан. Можна було б сказати, троє в лодці і собака.
Да.
У нас двоє в лодці, дві собаки. Чуєте, які звуки? Зараз я туди мікрофончик.
Пташка взагалі не боїться, ти бачиш?
Сподіваюся, в мікрофончик буде чутно.
Так, я налаштовую нам глибину. Я не бачу сенсу економити, давай одразу всіх трьох одягаємо, бо тут ще такі черв'яки, які дуже маленькі по розміру. Ну все. У нас тільки що була навіть покльовка. Щось смикнуло поплавок наш.
Я роблю такий м'якіш. Все ж таки будемо робити щось з хлібу, типу таких от маленьких кульок. До речі, на тісто ловити класно, воно буде пилити. Так, що у нас там є наживка?
Да.
Наживка на місці. А, ні, смотри, украла.
Щось було, да?
Украла. Да, щось було.
Клюнуло щось.
Ладно, ну давай зараз туди вдягнемо цю мою насадочку. О, клас. Я не можу з цього штурмана, подиви.
Він дуже відповідальний.
Ну.
Все на контролі, все чітко, куди приїхали, як стали, куди закинули.
Ні, Джонатан, я хочу сказати, що...
Катя, це...
У тебе що, клює, да? А ну почекай.
Ні.
Так там уже взагалі нічого нема, диви.
Поки ми з тобою, блядь.
Та воно, це була риба, диви.
Да.
Ні черв'яка, ні тіста. О, отут нехай стоїть, тут на самому дні щас. <laughs>
Хто це? Боже, що воно таке маленьке?
Красноперка, але диви, красноперка і та теж чорна, бачиш, тут диви, яка в неї спина чорна-чорна. Бо на цьому озері вся риба чорна реально. Ну все, добича це. До речі, оце дуже... Ой. Так, стоп. Це дуже смачна риба. Закормила точку, щоб ловити красноперку. Оце ми з тобою, звісно, страшні спеціалістки.
На 300 гривень скинули.
За 300 гривень, да, прикормки накидали.
Близько.
Нічого, ну попробуй, може зараз буде. В Німеччині продовжується чемпіонат Європи з футболу. У середу, 26 червня, збірна України проведе свій вирішальний матч проти потужної команди Бельгії. Підтримуйте наших хлопців. Партнер проєкту – компанія «Фавбет». Ой, он тобі трогає цю леску ще поки, бо там щось дригається.
Ні. Та це вимостка.
Я, коротше, тут сидю, чекаю.
Він сам і сюди йде.
Ну все, може, то амур взагалі.
А тут є амури, да?
Да. Є хороші.
І дощик іде, а ти що оце?
Сильний?
Пока нет.
Тут треба фрикціон, напевно, перед цим опустити трохи. Котя, ну розслаб трошки фрикціон перед берегом. Ну, Аліна його повністю затягнула. Вон він зліва.
Угу.
Во, бач, вудочкою треба розвертати. Ця вудка дозволяє розвертати рибу нормально.
Нормально там риба.
Сейчас, якщо б двохцветний, я в шокі буду.
Подиви, які валуни. Раніше Аліна сюди, я у нього саму більшу рибу забирала, знаєш?
Ні, ні, такі самі, бач, це стандартик. Ну, непогані.
Ти його підводиш, диви, я тобі тримаю, вообще правильно, я тобі тримаю пацак, а ти должна в нього завести рибу. Проти сонця ніфіга не видно, звісно.
Да, сонце трохи дає.
Поки він должен піднятися. Так.
<laughs>
О, молодець. Є, ми його взяли.
Оце команда.
Ну.
<laughs> Леску сразу отбросила.
Открыла фрикціон, все правильно, зай, ну все правильно же. Ні, це більше за твої.
Все именно повністю правильно.
Більше, це більше.
Більший, да, я ж не бачив.
Да. Це більше, більше.
О, ні, це все, пускай його зараз закину.
Да, це більше.
Ну все, вітаю вас. Оце команда в мене.
А Джонатан, бачиш, він нервує, що мамка какого-то карпа в руки бере, а не мене, да? За хвостом, щоб не убігав.
От такий диви, який гарний.
Ні, ну дуже гарний. Чорний.
Рука.
Двох обережно.
Ой, диви, даже тримаєш там його?
Все, да, все стоїть.
Ой-ой-ой-ой-ой. Класний.
Стоїть даже у нього, да. Їдемо на точку, ловимо тим, чим годуємо. Кормимо тільки бойлом. Значить, у нас всього два вудлища, як ви помітили, дві точки. До речі, ці вудлища Саша у себе на каналі розігрує всього за підписку. Це новинка від компанії Sportex Competition CS-5 Breakout. Офігенні вудочки. І взагалі на них класна зараз акційна ціна на Fish Fish. Вона так значно зменшилась. А по-друге, це новинки, це дуже класні вудочки. У них складається комель, тобто вони двохчасники, але по транспортувальній довжині виходить як трьохчасники. Отут от комель на такий, аж на такий от, не знаю, таку довжину заходить.
40 сантиметрів.
От. Корабель везе нашу оснастку і корм на точку. Взагалі дуже багато обновок у нас, бо нові сигналізатори FLAJZAR Q10. Скоро буде огляд. Але подобаються вони мені дуже. Такий мат, GRC Extreme Matte.
Снасть завезена на точку і корабель вертається. Дивіться, як вони відпрацьовують. У них дуже класна велика світлодіодна панель. <laughs> Напрямок показує. Ну, клас, коротше. Звук класний. Нарешті Саші подобається звук. Він.
Я в захваті просто від цього звуку.
І кораблі. Я дуже хотіла вам дещо розповісти. Дивіться, яка історія. Це мій корабель RUNFERRY Solo Mini. Мені його подарував мій чоловік Олександр. А це <laughs> Solo V2. Якщо ви пам'ятаєте, у 2020 році я дарувала Саші на день народження Solo V2. Тепер пройшло вже, це вже було 4 сезони, модель оновилася, і в кінці травня у Сані був день народження, тому ви зрозуміли, що це таке. Це новий корабель, новий подарунок. Коли ви побачили у мене цей корабель міні, було багато питань, наскільки ж вони відрізняються по розміру. От вам зараз візуально показуємо два корабля. Значить, цей дійсно більший. Щодо бункера, тут у нас пів кіло, тут можна 800 грам кілограм загружати сюди, правильно? Але для моїх риболовель мені завжди з головою цього корабля. Вони мають приблизно однакові властивості, і тут є GPS, і тут є GPS, швидкість, тобто пластик, виконання, якість, це все Runferry. Але ви вже по своїм умовам дивіться, який корабель вам більше підходить. Конкретно цей корабель, він швидший, бо у нього потужність, це комплектація з повищеною потужністю, тобто він дуже-дуже швидкий, цей корабель. І ще таке з обновок, бачите, у мене бункер відкривається в цю сторону, і тут треба нажимати на кнопочку, щоб його закрити. Тут вже зробили бункер, який працює отак. Це, я думаю, також трошки зручніше. Чим нам дуже допомогли кораблі на цій риболовлі? Коли ми приїхали, перші точки обрали, там точка 1, точка 2. Але потім, коли на човні їздили зі щупом, тут там щось не сподобалось, було трошки більше мула, хоча там русло, там глибина. І переміняли точки, інші знайшли точки. А на твердому дні чомусь риба не брала, покльовок було менше. Завдяки тому, що GPS запам'ятав ті точки, які у нас були перші, повернули назад і продовжили собі ловити рибу. Тобто, я ще раз хочу наголосити, що корабель – це не для лінивих, це не для того, щоб тільки далеко завести. Це ваш помічник, який робить риболовлю більш ефективною.
Друзі, дочекалися вечірнього клювання. Дуже гарної риби. Довго ми її чекали. Супротив просто нереальний.
Дуже потужна риба. Ух. Не хочу перефорсировать. Фух, нарешті. Клас. Хороша, це, ну, це самий великий. Крутиться. Давайте зважимо. Подивимося, скільки він затягне.
Будемо готувати зараз овочі на кострі. У нас буде овочева ікра. Їх треба швидко обпалити, саме обпалити. А потім на цих вуглях ми приготуємо м'ясо. Воно має так хорошо згоріти. Це ми ще коли з Володимиром Ярославським були на риболовлі, готували потім, то він взагалі повністю спалив перець в чорний. І він потім так легко чиститься, просто капець. Оцю шкірку, прям щоб він був чорний. Угу. Вже майже готово. Ну так от. Буде у нас сьогодні дуже смачна вечеря. У нас буде ікра з овочів печених, у нас будуть смажені крильця і ще от філе стегна я вдома замаринувала. Угу. Так. Ще у нас будуть крильця. Ми зверху їх будемо медовим соусом, ну просто медом поливати. І от таке філе стегна з чесниковим соусом.
Можеш вставати.
Не, давай, давай я присяду, тепер красивее буде.
Не-не-не-не, напор. Напора так не будет.
Тропического дождя включать.
Знаешь, я на второй раз я мылить голову не буду.
Ні, ні, ти що. <clears throat> Хоча економно, дивись, ми ще даже полвідра не використали. Не, разошелся, смотри, парень разошелся.
Ой, очень.
О, подожди. О! Сюда. Сюди.
Ну, подожди, я вже йду. Я вже йду.
Сюди, сюди, сюди.
Я вже йду сама. Так, опа.
Блядь, ми їдемо.
Ми їдемо. Давай. Все.
Так, подожди, хто буде гребсти?
Поки я тут розбираюся зі снастями і намагаюся зловити рибу, дівчата їздили на протилежний берег і везуть пательню велику з борони і дрова. Ввечері буде смажена картопелька.
Відбувається парковка.
Парктронікс включай. Пі, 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 пі.
Диви.
І у нас нічне клювання. Бачите, ми завозили з вами палки годину назад, ще було світло, вже сонце повністю сіло і поїхала паличка. Риба тут, звісно, дуже бійка, супротив дає капітальний.
Бачите, друзі, якого ночного трофея спіймав мій чоловік? Ух. Дуже великий, такий темний і гарний, тигровий. Клас. Я думаю, тут є 10, да?
Да, 100% є.
Просто спина вся чорна-чорна у нього.
Угу.
Риба тут дуже гарна. На інших водоймах такого не буває.
Давай, давай. Ця.
Фрикцион.
Фрикціон.
Фрикцион, затяни. Еще, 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 еще. Нет. Да, погоди, поднимай, стой.
Є. Фу, блядь.
Открывай.
А,
Молодец. <laughs> Здоровый.
це було реально важко.
Здоровый. Ой, чё?
А.
Угу.
Диви, він ти на прощання, як помахав, диви.
Да. Він взагалі такий джентльмен.
Ну, диви.
Такий, диви, вальяжно.
Красиво, подивись на мене ще, подивись, який я красивий, диви, як він іде.
Фух, все.
Друзі, наш відпочинок вже доходить кінця, ми збираємо наш табір. Це улюблена частина відпочинку, да, Лінка? Кайфанула маленька?
Да, якби ще хтось шампура замість мене помив, вообще було б класно.
Да. Собаки вже теж відпочивають так от. Тому ми дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. І чекайте наших нових пригод. Всім пока!